Любі друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. З вами Наташка Суперстар. І тема сьогоднішнього відео: чому тобі важко розмовляти англійською мовою? І відповідь на це питання знаєш тільки ти. Насправді, без всяких приколів і жартів на це питання можеш відповісти тільки ти. Чому? Давайте розбирати. Сім років практики викладання англійської мови дали мені зрозуміти ряд причин, чому люди не можуть розмовляти англійською мовою, і це не через те, що вони не можуть вивчити мову, це не через те, що вони не можуть щось запам'ятати, це більше отут у нас. Насправді є такі поширені і типічні штуки в нашій голові, які розділяють багато людей, і через ці штучки-дрючки в голові вони не можуть, думають, що не можуть розмовляти англійською мовою. Давайте розбирати, які у нас штучки-дрючки є в голові, і як нам їх оминути і нарешті почати розмовляти англійською мовою. Я не буду йти в послідовності, типу, найпоширеніших штучок-дрючок. Я буду йти просто по тим штучкам-дрючкам, які прийшли мені в голову, поки я записую це відео. Я його не готувала. Зазвичай свої відоси я не дуже сильно готую, тому що просто, просто як йде, так іде. Хочеться, щоб було все від душі. Ну і потім я дуже багато роблю отак, <laughs> тому що я, ну, зазвичай перед відео я їм. От, або там хочеться ще водички попити. Коротше, багато буде нарізок, і знаєте, коли йде нарізка, зазвичай я роблю отрижку або йду попити водички. Можете порахувати, скільки чого я зробила навмання. <coughs> А, ну або я ще кашлюю. Теж така штука, штучка. Перша штука, яка приходить мені в голову, це те, що люди стидаються по якійсь причині свої вимови, так би мовити, Slavic accent. В мене був один випадок в, так би мовити, моїй кар'єрі тічера англійської мови. Якось я приходила в бізнес-центр, викладала двом дівчаткам, і у однієї пані був дуже виражений Slavic accent. Ну, you could tell, you know, що вона, типу, з України. І я на якомусь там другому, третьому занятті я їй сказала, та, перше заняття я завжди, коли проводжу з учнями, я роблю аналіз е- speaking у, listening у, reading у, коротше, всіх цих штучок, щоб потім е- розбудувати систему і знати, по яким драбинкам нам іти. І на якомусь там другому, третьому занятті я їй кажу, що, блін, здається, її звали Аліна, but I'm not sure. І я кажу, будемо працювати над твоїм акцентом. І не те, що у мене на той час був якийсь феноменальний American accent, але він, типу, не був прям супер Slavic. І... <laughs> Sorry, Slavic. І Я їй, е, поки, коли ми розмовляли, допомагала з різними словами, як їх краще вимовляти. І, і не подумайте, на той час, я і, в принципі, зараз особливо не знаю, як правильно ставити е, акцент. В цьому я не, ну, коротше, не про. Але я знала, як правильно вимовити слово, щоб воно звучало більш так, як native, знаєте, American. І на якесь заняття вона так дивиться на мене і каже: Наташ, слухай, мені подобається мій, моя вимова, е, мій акцент, мене все влаштовує, мені не треба з цим працювати. І потім, знаєте, я так подумала, що, блін, якщо вона не просила, да, бо у деяких людей є запит, можна мені там British або American accent. Якщо вона не просила, якщо вона спокійно, а в неї був дуже гарний рівень на той час, якщо в неї такий гарний рівень, і вона про це не просить, яке взагалі моє діло туди в її акцент лізти? Ну, взагалі, ніякого діла, то й нема. І давайте повернемось до цього нашого консерн, що ми з вами переживаємо, що у нас якийсь не такий акцент. Ви коли-небудь бачили, щоб люди з Німеччини, Франції, Італії, з будь-яких країн Європи, коли розмовляли англійською, взагалі якось переживали? Якщо ви їх не бачили, тому що, наприклад, ви не були в багатьох там країнах, або, не знаю, не знаю, будь-яка, коротше, причина, що ви їх не зустрічали, я вам даю всі свої зуби і кажу, що їм абсолютно все рівно, який у них акцент, їм абсолютно неважливо, чи зрозумієш ти з якої країни. Вони знають англійську, вони витратили час, вони витратили гроші, вони практикувались, і вони знають англійську і можуть її використовувати як інструмент. Запам'ятаємо, давайте це слово інструмент, я для себе запишу, бо я забуду. Інструмент. Тут у нас буде, давайте, акцент. Тобто, стосовно акценту, ми взагалі не переживаємо. Ем, наприклад, я хотіла б поїхати в якийсь Лондон, щоб е, поставити собі цей е, брітіш вимову, тому що вона мені просто по кайфу. Мені взагалі подобаються різні акценти, вимови, як в Україні, так і за кордоном. В плані України там поїхати в якесь, да, е, е, село на Закарпатщині і, ну, такий оргазм в ушах відбувається. В ушах? В ухах? Напевно, в ухах. <laughs> Завжди мала проблему з цим словом. Мама, привіт, якщо дивишся, да? <laughs> Коротше, я вам кажу від себе і від всього адекватного населення цього всесвіту і інших всесвітів, що людям абсолютно все одно на ваш акцент, їм треба вам зрозуміти, якщо їм треба, їм хочеться від вас якоїсь інформації, їм все рівно, як ви це будете казати.
Коротше, акцент нам все одно, який у тебе акцент. Всім все рівно, головне, що ти знаєш англійську, і це твій інструмент. Зафіксували? Зафіксували. Далі йдемо е, до такої штуки, як граматика. Запишу. Давайте не граматика, е, а помилки. Е, деякі учні кажуть, що вони бояться розмовляти, тому що бояться допустити помилки. Пам'ятаєте, коли ми були дітьми, і нам абсолютно було на все все рівно. Там помилка, не помилка, встав, е, впав з велосипеда, встав, поїхав далі, роздряпав собі всі колінки, все одно продовжуєш кататися, там хочеш в туалет, але знаєш, що коли ти прийдеш додому, мама скаже: все, давай сідай за уроки, і ти терпиш, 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 але гуляєш, і як класно. І от знаєте, з цими соціальними штуками, що е, ти допустиш помилку, з тебе там будуть сміятися, або ти щось зробиш не те, з тебе будуть сміятися. Давайте всю цю штуку, яку я сказала, законектимо з англійською мовою. Допустимо, що от, ну, впали ви з велосипеда. Що найгірше, що може статися? Може бути легка подряпина. Ну, ми не кажемо зараз про якісь такі прям серйозні кейси, коли там, не знаю, ноги ламали. Про такі, звичайні, знаєте, поїхав, поїхав, там в якусь ямку впав, і такий гоп, і такий оп. Ну і далі ти що? І встаєш і продовжуєш їхати, тому що ти з друганами там в село якесь їдете сусіднє, щоб нарвати кукурузи. Ну це ж по кайфу, правда? Бо у вас є ціль, ви хочете нарвати кукурузи. І велосипед – це ваш інструмент, щоб дістатися до тієї смаковитої кукурузи, яку б ви просто могли попросити батьків купити там за пару гривень на той час. Я так кажу, наче мені п'ятдесят, а не двадцять шість. І якщо ми порівняємо це з англійською, допустимо, ми з вами, я впевнена, що поки я зараз тут розмовляю, я вже допустила не одну помилку в українській мові. Але ж ви мене якось розумієте, правда? І допустимо, що от ви розмовляєте з якимось там французом або італійцем, або навіть нейтівом з Америки, і ви допускаєте помилку. Що найгірше, що може статися? Просто уявіть собі, що, ну що може статися? Якось була ситуація, я навчалась в Польщі, було мені сімнадцять років, і я щось на кухні собі готувала, і біжить моя якась дальна там сусідка, ми тоді ставали потрошку подругами, і вона з якоїсь країни, там де, не знаю, не знаю з якої країни, але вона дуже-дуже добре знає англійську. І вона прибігає і каже: «Hey, Наташа, hey, Наташа, do you have, do you have some pasta?» І я кажу: «Yes, I am». Вона мене питає, чи є в мене паста, do you have some pasta? А я відповідаю: «Yes, I am». Правильна відповідь була б «Yes, I do», тому що питання «Do you have?». Але вона так швидко на мене бігла, я щось не встигла зорієнтуватись, і я знала свою помилку, ну, я зрозуміла свою помилку, тому що я далі почала дуже сильно з себе сміятись. І чого я почала сміятись? Тому що я сказала: так, я є. Типу, я є паста. І я цю ситуацію згадую стільки з посмішкою, мені взагалі було все одно, я зараз її розповідаю своїм студентам, що в цьому немає Нічого такого жахливого. І, до речі, оця моя думка, що я розповідаю це історію своїм іншим студентам. Любі друзі, я запишу це окремо. Я не знаю взагалі, чи видно дошку, я не планувала нічого писати, але якщо не бачите, то я написала, що ви не одні в такій ситуації. Дуже багато людей стикаються з цими страхами щодо говоріння. Найбільші, найпоширеніші такі е, проблеми в англійській мові – це говоріння, дуже багато людей не можуть просто себе вичавити слова, і слухання, їм дуже важко слухати і розуміти, що інші люди кажуть. До речі, стосовно слухання, як покращувати свій listening, у мене є окреме відео на каналі, якщо хочете, тут зараз буде, подивіться. Теж воно таке інформативне, душевне, непідготовлене. Тобто, давайте підсумуємо цю другу штучку-дручку стосовно помилок. Ви допустите помилку в граматиці, добре. Забудете слово, поясните по-іншому. Гра Еля, знаєте, от спробуйте пояснити слово. Як одна з моїх вчителів в myschool каже, що вона забула якось, як буде слово cat. Ну от вилетіло. У мене до років шістнадцяти я завжди забувала колір українською мовою. Brown, е- коричневий. От воно і зараз. Це було не наіграно, якщо що. Я просто забула, як буде коричневий. От нема в мене асоціації з цим кольором. І це... А, ну і моя вчителька забула слово cat, і вона просто пояснила через те, що вона там сказала, the animal that meows meows. І все. І якби ось вам і слово. Тобто, якщо ви переживаєте, що ви допустите помилку, забудете слово, it's okay. Я... Згадайте, будь ласка, в українській мові, чи допускаєте ви помилок, чи забуваєте ви е, слова. Це ж все з вами відбувається, правда? І англійська – це така сама мова, просто яку вам треба вивчити. І не забувайте, що найголовніше, що у вас є цей інструмент. І допускати помилки – це абсолютно адекватно. Не знаю, ви можете йти і спі- спіткнутися просто об рівну дорогу. Це одна з найсмішніших штук, яку я люблю робити в своєму житті. Я завжди з цього сміюсь. І таке у нас буває. Моя головна думка, що в цьому немає нічого жахливого. У вас є мова, ви витратили на це час, ви витратили на це зусилля, ви витратили на це гроші. Це ваш інструмент, який допомагає вам в усьому. Ви самі розумієте, про що я кажу, не хочу ці кліше речення казати. Так що ми всім все одно на ваші помилки. Насправді, е- Можна було б зробити коротше це відео і сказати, що всім на вас все одно, вам <laughs> від вас хочуть тільки почути ваш, ваш інструмент, вашу мову, щоб ви донесли інформацію, щоб до вас донесли інформацію і все. Окей, зафіксували? Я прям так агресивно вам це пропагандую, тому що мені дуже-дуже шкода людей, які оце з цими штучками-дрючками в голові сидять і е, думають, що інші люди їх засудять або, не знаю, будуть сміятися. Всім все рівно. А якщо хтось буде так робити, знаєте, ці люди дебіли. А ви умнічки мої. Далі, наступний консерн. Я забуду слова, коли буду розмовляти. Або я можу там, не знаю, всі слова вилетять з голови, і я буду просто, типу, втикати, сидіти або стояти. З власного досвіду я хочу вам сказати, що це абсолютно можливо. Це можливо, що станеться, бо ваш мозок, ви стресуєте в цю, в це, в, <laughs> в цій ситуації, і тому у вас відбувається таке оніміння. У мене теж таке було, не пам'ятаю, чесно, напевно, теж, коли я навчалась в Польщі, доволі таки давно, коли мені було, треба було щось, типу, прям, ну, так, не те, що агресивно, а от мені треба було відстояти свою думку, і це було у польській мові, і я польську тоді вивчила на А два, і мені було сама ситуація стресова, ну і, коротше, через всі ці штучки-дрючки я теж пройшла, і просто хотілося б, щоб в той період, знаєте, була людина, яка от мені це все сказала. Я набиралась цього е- з різних теж ютуберів, теж, наче я теж ютуберка. <laughs> Коротше, я набиралась цього е, повсюду, потрошки, і потім просто зрозуміла, що це все фігня. Я знаю мову, це мій інструмент, let's fucking go. І все. Так що робити з цією штучкою, е, коли ви забуваєте е, слова, і коли там якесь, знаєте, таке прямо оніміння відбувається в голові? Е, насправді, е, на жаль, це можна зробити все тільки через практику. Моя б рекомендація вам була в той момент, коли вам треба розмовляти з людиною. Я думаю, ви і так ці рекомендації чули стосовно просто стресових ситуацій, але от якщо для вас розмова з іноземцем – це стрес, спробуйте так і сказати. Не можете сказати е, "Sorry, I'm not that fluent in English", або "Sorry, I'm only learning English, so I have some difficulties in speaking. So", тобто, дайте вашому спікеру зрозуміти, що ви переживаєте, і це абсолютно окей ділитися своїми емоціями. Дивлячись, звісно, яка у вас ситуація буде при розмові, але дайте собі розслабитися в цей момент. Киньте якусь таку фразочку, яка дасть вам розслабитися, а вашому спікеру зрозуміти, чому ви, наприклад, там можете забути слова. І потім потрошку розганяйтесь. Далі Якщо це, наприклад, я поясню цю ситуацію, якщо це незнайома людина, да, і ви потрошку будете розганятися, і далі воно прийде, я вам обіцяю, всі слова повернуться, все, вся граматика стане на полички, а ви дайте собі оцією вступною фразочкою якоюсь, да, розігнатися, заспокоїтися. Якщо це знайома людина, то вона і так плюс-мінус вас знає, да? Але завжди, коли от ви думаєте, господи, зараз треба говорити англійською, знаєте, е, просто вставте якусь фразочку, в якій ви впевнені, дайте зрозуміти, як ви себе почуваєте, і далі трошки-потрошки вам буде ставати легше, там, через хвилинку, через дві. Якщо ви забули всі слова, скажіть: "Hi, sorry, can you give me a sec?" Дай, дай секундочку, чувак, ну дай. <laughs> Так що така ситуація може статися. Просто треба е, якісь придумати такі методи, які вам допоможуть з нею вийти. Якщо ви забули слово, просто скажіть: "Oh, sorry, I forgot the word. Give me a second." Говоріть з людьми. І все. Це такі самі люди, ці американці або іноземці. Вони такі самі. Ще один концерн згадала, поки я оце все розповідала, це що е, я не зрозумію їх. Їх це в плані оцих американців, е, е, інших людей, які, коротше, говорять англійською мовою. Добре, уявімо, що він, вона вам щось каже, і ви не зрозуміли. Що б ви зробили в українській мові? Ви б, напевно, перепитали. Взагалі, я з акцентами дружу. Я думаю, це можна завдячувати тому, що я в дитинстві дуже багато дивилась Ютубу американського з різними акцентами. Я нічого не розуміла, але мені дуже подобались хлопчики, ці кудряві, о боже, колись подорожували, знаєте, після цього в мене з'явилася American Dream і так далі. Але якось в році десь дев'ятнадцятому щось App Store зняв з мене гроші за якусь програму, за яку я не платила. Взагалі я її перший раз в очі бачила. І я дзвоню в службу підтримки, чи мені подзвонили. Ну, я б не могла б подзвонити в Індію. А може, це і не з Індії було. Коротше, дзвонить мені індус. Якщо це расизм, перепрошую. Дзвонить мені людина з Індії, бо я чую по акценту, і щось мені каже. А я на той час не думала, ну, я була впевнена, що я розумію більшість акцентів. І він мені щось каже, я кажу: "Sorry, can you repeat that again?" І він такий: "Бла-бла-бла". Я кажу: "I'm deeply sorry, can you repeat that one more time?" And he's like, blah, blah, blah. And I'm like, ah, still don't get it. І це було дуже смішно, тому що я абсолютно його не зрозуміла, що він у мене хотів. Я просто сказала, щоб мені, типу, відмінили цю subscription і щоб мені повернули гроші, і все. Це було дуже смішно, але реально він, ну, я нічого не зрозуміла. Чи зупинило це мене від моєї цілі? Ні. Я використала свій інструмент, сказала, що мені треба, і сказала до побачення. Тобто, Ви просто можете перепитати. Так, любі друзі, я впевнена, що є ще якісь страхи у людей, про які я забула. Але мені здається, що це відео і так вже доволі таки довге, не знаю, чи ви дослухали його до кінця. Навіть якщо є ще якісь такі штучки, дрючки, страхи, про які я забула сказати, це все не важливо, тому що головна суть і ідея цього відео, навіть з цими е, такими прикладами, да, болей людей, страхами людей, донести до вас, що ви вчите англійську для себе і для того, щоб розуміти світ, і щоб світ розумів вас. Всім абсолютно все рівно, що ви допускаєте помилки, чогось не чуєте, чогось не розумієте, щось забули. Останню ще штуку до цього аргументу скажу. Просто уявіть, що приїжджає... У мене був такий приклад, тому буду на власному прикладі. Уявіть, що приїжджає китаєць, вчить українську мову, а ви просто берете і з нього смієтесь, або думаєте, <laughs> придурок, яку помилку зробив, там, там вже не те закінчення. Звісно, ми такого робити не будемо. Я пам'ятаю, ми їхали з цим, не пам'ятаю, як його звати, ми їхали з ним в мій університет в маршрутці, і він розмовляв зі мною українською, я на той час, е, на жаль, російською. І бабуся почала плакати в маршрутці, тому що китаєць розмовляв українською, а, а більшість населення тоді розмовляла російською. Їй було дуже приємно і, думаю, водночас сумно. Всім все рівно, і я думаю, що якщо ви поважні і респектабельні люди, вам теж все рівно на помилки інших людей. Вірно? Вірно. Третє, останнє. Як цього всього позбутися? Немає універсального методу. Не думайте, що тут зараз буде якась магія вивчити англійську за три місяці. Є просто ви і робота над вами. Просто от задумайтеся, ця думка мені дуже допомогла в один момент мого життя. Просто задумайтесь, що ви витрачаєте гроші, ви витрачаєте зусилля, ви витрачаєте час, а потім якісь думки інших людей, або якісь упередження, або якась реакція зупиняє вас від того, щоб нарешті насолодитися тим, що ви витратили все це, що я тільки що перерахувала, просто тому, що є список якихось таких ваших страхів. Вони ж викликані не вами, вони викликані, тому що ви думаєте, що хтось якось негативно на вас відреагує або ще якісь штучки-дрючки. Вам після уроку англійського і уроків, там, рік-два, ви повинні вийти в цей світ, в Європу або Америку, або там Лондон, вийти з аеропорту і сказати «Hello, motherfuckers, what's up, how are you doing?» Вам треба кайфувати від мови, вам треба насолоджуватися. І, бат, любі друзі, я хочу вивчити ще Пару мов, це така моя, насправді, от перетворила вже більше мрію. Я вивчу італійську, мені абсолютно поїбать на мої помилки, я буду отак от шпрехати, і мені вообще все одно, я просто хочу їх розуміти, оце їх отак от, отак от на базарчик піти, купити. Мені все рівно буде, я не хочу там бути прям fluent-fluent, я хочу вивчити там на рівень B один, B два, щоб розуміти, щоб спілкуватись, підтримувати. Мені абсолютно все одно, скільки я там помилок буду робити. Мене будуть розуміти, я буду їх розуміти. Все. Мова – це інструмент, це оце, дивіться, оце ми отак стираємо, і залишається, що мова – це тільки інструмент. Оці всі інші штучки, дрючки, ми забули, ми викреслили, викреслили з нашого життя, ми просто вчимо, довбаємо цю мову до нашого умовного найкращого рівня, і потім ми виходимо і просто кайфуємо від того, які ми молодці, які ви молодці. Тож, любі друзі, я стільки всього наговорила. Дуже собою, до речі, зараз пишаюсь. Хороше відео вийде. Тому пишіть, які у вас є консерни стосовно яких штучок-дрючок ви переживаєте. Я сто відсотків щось забула згадати. Пишіть в коментарях, якщо у вас вийшло, і я сподіваюся, що у вас їх вийшло перебороти, пишіть, яким чином. Можливо, ваші, е, ваш досвід допоможе комусь з моїх підписників, а в мене їх майже вже тисяча. Дуже дякую велике, що підписуєтесь. Ем, в принципі, все. Дуже була рада е, поділитися вашим досвідом і дуже була б рада, якщо б ви написали про свій. Мені дуже цікаво, е, які у вас є е, такі страшилки в голові, як ви з ними поборолись, от, і, можливо, я вам ще якось зможу допомогти. І на правах реклами свого ютуб каналу хочу запросити тебе, якщо ти, звісно, ще не вивчив або вивчила <laughs> англійську мову, в мою онлайн-школу англійської мови. Якщо ви тут бачите, моя онлайн-школа англійської мови називається myschool. Е, посилання на Instagram буде в описі під цим відео. Тож, якщо хочеш вивчити англ, переходь по посиланню, дивись там, хто ми, що ми, і можеш записатися на безкоштовне пробне заняття. Також у нас є speaking club и, і ще у нас є онлайн та офлайн, нещодавно з'явились ігри, там настільні ігри Еліас, Мафія, Бункер, Шпіоніро Голубіло або Шпіон. Так що багато у нас таких активностей. І, власне, на цьому все. Дякую велике за перегляд. перегляд. І якщо сподобалось відео, будь ласка, постав лайк, мені буде дуже це приємно. Гарного дня!